Генітальний герпес. Як запобігти? Раніше ми вважали, що це якийсь особливий тип герпесу, так і називали його генітальний герпес другого типу. Зараз ми знаємо, що більшість висипань на промежині якраз від того герпесу, який на губах, умовно першого типу. Отже, і той, і той може потенційно бути проблемою. Як він передається? Нам потрібно джерело, тобто людина, яка має цей вірус. В гострій фазі це невеличкі висипання, пустули, в них рідина, в рідині вірус, і цей вірус має передатися реципієнту, тобто іншій людині, яка є поки що здорова. Коли він передасться? Він передасться, якщо бар'єрні механізми, тобто захист людини, яка приймає вірус, недосконалі. Шкіра пересохла від постійного миття чи косметологічних засобів, чи постійних епіляцій, є подразнення або порізи від гоління, незбережений нормальний волосяний покров, який теж може бути варіантом захисту, до речі, в цій ситуації, порушення заходів гігієни різноманітних тощо. Є джерело, є умови для передачі, це може статися. Як профілактувати? Ну, дивіться, по-перше, пам'ятати, що це не обов'язково, власне, статевий контакт, коли є статевий орган зі статевим органом. Це можуть бути і під час пестощів, некінгу, петінгу, різноманітних контактів будь-яких слизових з будь-якими шкірними покровами і навпаки. Друге, пам'ятати про природні бар'єри, наприклад, про збережене волосся на статевих органах і в чоловіків, і в жінок. Часто це не тільки красиво, але й корисно. Третє, пам'ятати про те, що засоби гігієни, такі як звичайне підмивання з милом після статевого акту, можуть позбавити нас багатьох проблем, зокрема, зменшити вірусне навантаження, зменшити кількість біологічних рідин, які можуть містити і вірус герпеса, в тому числі і на собі. Це завжди хороша історія, але, будь ласка, жодних спринцювань, тому що спринцювання якраз може перенести щось зі шкіри в слизові або на шийку матки, де це є набагато гірша історія, тому що ці органи є досить уразливими. Використання презервативів рутинне. Воно не захистить нас від всіх випадків генітального герпесу, тому що є тертя шкіри, але воно позбавить нас від найгірших варіантів, коли герпес безпосередньо одразу потрапляє на слизову шийки матки і може викликати серйозні проблеми в майбутньому. Ну, що далі? Якщо вам не підходить утримання від статевого життя, то принаймні намагайтеся критично зменшити кількість статевих партнерів, тому що з кожним новим статевим партнером частота на ураження вірусу суттєво підвищується. Є питання? Приходьте. Профілактувати важко, лікувати важко, тому герпес – це неприємна історія. Пам'ятайте про це.